Всім привіт, друзі. Всім привіт. Ну що, почнемо. Думаю, що головна новина, і це не дивно, вчорашня зустріч Зеленського з Трампом. А перед цим телефонний дзвінок Трампа Путіну, і після цього наша потім зустріч з європейцями, зідзвони. В цілому, ну, якщо з сухим залишком, то перше, Україні вдалося прибрати з логіки Трампа і з логіки обговорення всі інші додаткові 27-пунктні угоди російські і сконцентрувати всю розмову навколо 20 пунктів тих, що Україна з Віткоффом і Кушнером напрацювала. Це перше. І це перемога, бо це все ж таки стратегічну рамку задає вже в українському векторі. Друге, це те, що запущено механізм безпекових гарантій з боку США, і домовлено, що це буде проголосовано і Конгресом. Тобто такий механізм безпековий, він нам намалювався. Третє, це те, що позитивне, це те, що мова великою мірою пішла вже в економічну площину. Соболєв був на переговорах. Мова про створення функціонування фондів пішла повним темпом. Там буде 3 чи 4 фонди, які будуть наповнюватися, ну, перш за все, американськими грошима. Сам механізм дії фондів ще проробляється. З мінусів те, що по Донбасу рішення немає, по ЗАЕС рішення немає. Ці рішення просто відкладені. Не можна сказати, що вони винесені на референдум. Це не можна сказати. Трамп продовжує робити вигляд, що він майстер угод, і тому намагається не тиснути на Росію і не в негативному ключі Росію не подавати. Більше того, ця дурня, типу, що Путін хоче бачити Україну успішною, процвітаючою, звичайно, мається на увазі, що успішною, процвітаючою в складі Російської імперії, а не самостійну державу. Але Трамп цього не договорює, і так виглядає це як, ну, просто якась нісенітниця. А Трамп думає, що це його великий шлях до великої угоди. Поки без катастроф, але і без ніяких очікувань. У нас є таке спільне консенсусне очікування, що мирної угоди не буде, але щось буде підписано в березні для проведення виборів. Путін, як відомо, категорично відмовився заради референдуму зупиняти бойові дії. Тому щось, якесь одоробло буде, але вважати це мирною угодою точно не можна. Друга новина – це те, що Залужний подав прохання про відставку Зеленському. Поки що не зрозуміло, чи ухвалена вона, чи ні. Але, вочевидь, це крок на підготовку до виборів, хоча за різними даними Залужному пропонували і ОП, і там міністерські позиції, повернення на позицію главкома. Він відмовився від цих пропозицій. Але для чого йому повернення в Київ, поки не зовсім зрозуміло. Не було в мене з ним розмови за останні тижні, тому не знаю. Не знаю, що там вчергове придумала його команда. Так, тепер по економічних підсумках. Нафта трохи вчора відіграла, ну там небагато в цілому. Нафта російська $32 за барель при собівартості в 36. Це чудові новини останніх тижнів. Дійсно, Росія змушена зливати нафту, а не заробляти на ній. Це позитив. Росія активно друкує гроші, Центральний банк, бо немає інакшої можливості всі ці виплати кінця року покрити. Це друга позитивна новина. Третя позитивна новина, що вже є дані по такі попередні оцінки по річному падінню промисловості по галузях. Падіння від 8 до 40% по різних галузях. В середньому десь на 20% промислове виробництво за цей рік падає. Це прекрасна новина. Ось такі картинки по наших внутрішніх питаннях. Ну, головне – це ФОПи. Працюємо дуже активно. Сьогодні буде у Центрі економічних стратегій спроба відстояти ідею знищення спрощенки. Як відомо, Центр економічних стратегій Активно виступає за знищення спрощеної системи. І вони запрошують сьогодні до такого діалогу і Гетьманцева туди, і всіх, кого тільки можливо, і мене. І я спробую, мені здається, що я там єдиний буду, хто захищає спрощену систему. Ну, подивимось, як вдасться аргументовано її захистити. Готуюся, о 14:30, здається, буде вже цей ефір. Зараз підготую трошки ще, освіжу трошки інфографіки, щоб у нас була сильна позиція. Ну і да, і в суботу записали ми у Юрія Романенка з Віктором Куртєвим ефір. Ну, звичайно, там тусовка Юри Романенка, яка мене не любить, але з Віктором у нас прекрасні стосунки, як і з самим Юрою. Тому ми записали, скоріше, не для Юриної аудиторії, а для зовнішньої аудиторії. Там вже багато вже переглядів. В мене в телеграм-каналі є посилання і на Фейсбуці. Зайдіть, якщо ви там залишите щось хороший якийсь коментар, буду вам вдячний. Ага, дуже, дуже дякую, Станіслав, дякую. Там зробили розкладку по тому, що відбувається, і тому, що очікувати. Ось таке, друзі. Такі новини. Тримаємося. Я переконаний, що 26-й рік буде, незважаючи на те, що ми намалювали там із вами, що купа ризиків, викликів додаткових, але що в 26-му році буде зміна ситуації і в світі, і в Україні. Тому точно 26-й рік буде роком рішень і більшої зрозумілості. Якщо в 25-му році ми відчували, що щось ми пропустили, що треба було ухвалювати рішення в 23-му, 24-му і заморожувати цю війну, бо тоді корейський сценарій ще мав якусь можливість, то зараз рішення мають бути на принципово іншому рівні. В 26-му році вони точно будуть. Європа, головне для нас, що Європа поки до їх майбутніх виборів і, до речі, теж я опублікував в телеграм-каналі поточні рейтинги лідерів. У Мерца, у Стармера, у Макрона рівень підтримки нижче 30%. У Макрона там взагалі до 20% впав. Уявляєте собі? Всі ключові лідери, і Туск, те саме. Всі ключові лідери, які зараз підтримують Україну, мають мізерну підтримку у себе всередині країни. Тобто, фактично, чинна влада в Європі також делегітимізована.
Ця делегітимізація призводить до того, що нам точно потрібно не чекати наступних виборів ані у нас, ані в Європі, і намагатися ухвалити рішення зараз, поки є підтримка, поки є хоч якась консолідація. Так що все буде добре. Будемо з грошима, ФОПів відстоїмо. Пішов відстоювати ФОПів, вас всіх обіймаю. Тримайтеся, друзі, завтра побачимось, вже привітаємо один одного зі святами.